В Міжнародний день батьків, перший день літа чи просто першого травня відбулася чергова важлива благодійна ініціатива. Матч на підтримку армійської авіації. Не вважаєте, що це співпадіння з тим, що робила Ес Бе У в цей день на території ворога? Та давайте до самого поєдинку. У Києві на базі футбольного клубу «Динамо Київ» у Віті Литовській зіграли медіакоманда «Ігніс», до складу якої входять екс-гравці «Динамо» Мілевський та Алієв чи інші відомі постаті, і збірна армійської авіації України. Матч приурочено до Дня захисту дітей та присвячено пам'яті загиблих воїнів авіації. Самі бійці звернулися з пропозицією організації такого поєдинку задля збору коштів для потреб нашої авіації. Амбітна мета – зібрати п'ять мільйонів гривень.
Ми дуже вдячні їм, що вони приїхали до нас сьогодні. Ми змогли віддячити їм за їх роботу, за те, що боронять нас, за те, що ми тут в тилу можемо займатися своїми справами і допомагати їм, як тільки можемо.
Разом із гравцями на поле вийшли діти загиблих пілотів, а гімн України пролунав у виконанні Вів'єн Морт. Був присутній і очільник ем ве а Тимур Ткаченко, а ще командувач армійської авіації Збройних сил України полковник Павло Бардаков, який сказав своє слово.
Всім хочу побажати багато видовищної гри, багато красивих голів, спортивної злості. А команді армійської авіації хочу побажати е, те, що, хлопці, ви вмієте не тільки бігати, боротися, працювати, а не забувайте, що ви ще можете низенько літати. Тому всім перемоги, всім гарної гри. Слава Україні!
Ми разом з «Динамо Київ» організували такий проект, щоб підтримати наших діток, наших загиблих побратимів, вшанувати їх пам'ять. Також ми хочемо зібрати кошти на потреби кожної бригади армійської авіації, тому що потреб дуже багато, їх потрібно закривати. І тому ми таким чином акумулюємо якомога більше людей, партнерів, спонсорів, щоб вони донатили на сили оборони, донатили на армійську авіацію.
І ми ставали ефективнішими на полі бою.
Організатором самого дійства став благодійний фонд «Огорта», а співорганізаторами долучилися К М В А, футбольний клуб «Динамо Київ» та Defense Ukraine.
Від нашої амбітної цілі п'ять мільйонів ми маємо вже двісті тисяч, плюс ще, я думаю, що до кінця матчу ми дозбираємо ще мінімум сто-двісті тисяч від наших глядачів, добрих наших друзів. І далі цей матч – старт комунікаційного раунду. У відкритті великого збору ми будемо доєднувати велику кількість медійних інфлюенсерів, інфлюенсерів, які дотичні до війська, які будуть нам допомагати, також бізнеси, звісно, що. І сподіваємось, що до кінця липня ми зможемо перейти цю межу.
Сам поєдинок вийшов шалений на голи. Перший тайм завершився із рахунком п'ять три. Коли команда програвала, у них не було офсайдів. А ще можна було побачити, коли команда забирала у суперника двох гравців, якщо поступалося в рахунку. Виходить, певний час грали тринадцять на дев'ять. Це медіафутбол і правила відповідні. Можна було побачити не пенальті, а буліти. Тож не дивно, що загальний рахунок поєдинку дев'ять дев'ять. Після нічиєї команди взялися вирішувати сильнішого у серії пенальті. І тут видовища ні на крапельку не менше. До п'яти ударів військові обіграли Ігніс три два, але запропонували продовжити серію. В підсумку догралися аж до чотирнадцять тринадцять. Перемогу святкувала вже команда Ігніс. Тож ви зрозуміли, що кожна подібна подія – це маленький крок до наближення нашої з вами перемоги. Динамо завжди раде допомогти в будь-який момент і тому відгукується на такі запити щодо організації, підтримки чи допомоги, якщо це стосується України та її майбутнього. Цей благодійний поєдинок – старт великого збору на потреби української авіації. Потрібно зібрати п'ять мільйонів гривень. Тож блогери, медійники й інші публічні люди активно доєдналися до цієї мети. Разом і до перемоги.